Я почав з того, що, скажімо так, почав шукати інформацію на найбільш типові питання бізнесу, які мита, які квоти, торгові бар'єри, але крок за кроком все-таки приходило розуміння того, що ключовий бар'єр до експорту не в цьому. Ключовий бар'єр до експорту в тому, що ми не віримо в себе. Ми слухаємо те, що нам говорять, що ми нічого не вміємо, нас нічого, ніхто не чекає, у нас нічого не вийде. Це на семінарах, на які я проводжу, я завжди кажу, це сміття треба просто викинути з голови. Просто треба ставити перед собою цілі і досягати їх. І коли ми дивимося на найбільш успішних західних підприємців, яким теж ніхто не допомагав, і хоча там бізнес-клімат краще, їм, повірте, так само було складно виходити з якихось гаражів і так далі, і досягати успіху. Все залежить від нас. Е, найбільший бар'єр, я в цьому чітко зараз переконаний, це наше небажання вчитися новому, наша закритість до нового. Тобто людина, яка ставить перед собою мету вийти на закордонні ринки, повинна бути допитливою. Як от у Люка рецепт, кажемо «bonjour» і «pourquoi». Так? Тобто доброго дня і задаємо питання чому. Коли ми чогось не розуміємо, ми питаємо чому. Ми вивчаємо закордонні ринки, ми спілкуємося з людьми, і вони для нас стають вже не чорними скринями, а зрозумілими ринками. Коли у нас ринок зрозумілий, коли там є контакти, то виходити на такий ринок на порядки легше.